Добрий ранок, студія. Ми вже виселились з готелю. Сьогодні 30 квітня. Вже тепло, 8 ранку. Їдемо на автостанцію Отогар і будемо якось добиратися до нашої Текірови. Це наша початкова точка маршруту. Зранку нічого не снідали, дуже надіємося, що в Текірові будуть якісь кафешки чи ресторанчики, щоб поїсти. І дуже хочеться кави. Капець як. Тому чекаємо на трамвай і стартуємо.
Порізала пальчика й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, милий поцілує, загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, милий поцілує, загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється, я б його любила душе.
Which Tekirova.
Tekirova. Mini terminal.
Mini terminal. Ага, thank you very much.
Ой, що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красунки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красунки тримала. Ой, що то за хлопець, хто знає, що він так до мене махає, я би йому серце віддала, віддала, за ним цілу правду сказала. Я би йому серце віддала, віддала, за ним цілу правду сказала.
Ой, ми в Текірові нарешті. Це діти кричать, бо перерва, і вони вибігли. Сіли <clears throat> в ресторанчик такий, типу, забігаловка, з'їсти щось, пообідати, бо я ще сьогодні нічого не їла, а вже на секундочку майже 12 година. І це ми тільки стартуємо. Добре, що у нас сьогодні заплановано небагато, 10 кілометрів до 9. Тому, але така рада, що ми вже нарешті добралися до цієї Лікійки. Скільки можна їхати? Скільки можна?
Gözleme geliyor.
Дякую. Смачно ви сказали. Зараз що принесу. О, так. Teşekkürler. Що, приступаємо? Так.
Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk sevene yük olmaz.
Сюди. Hello.
Yes, white dog, white dog. Ні? Може, ще далі?
Ось сюди. Ох, цікаво. Курчатка. Ага. Лікія Йолу тут, є? Ага.
Sit down, tea.
О, no, thank you.
5 minutes.
Bebektir o. Ne yapsa inadına hoş görüyor. Kara kara düşündürüyor. Onun da içi gidiyor. O da tasalanıyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor. Sen güldüğüme bakma, gör de duy da inanma. Tuz buz oldu bu kalp ah 10.000 parça. Aldığım her nefeste, attığım her adımda. Burada olsa, cancağızım yanımda olsa. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Du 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 dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
О, ми вже прийшли до першого пляжу. Тут і буде перекур. Так, от цікаво, є там вода чи ні?
3 км до Текіра.
Ага. Ну, нічого нема. Да, все сухо. І це печаль, тому що якщо у нас не буде води, я не уявляю.
Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, O yine bildiğini yapıyor. Oh. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Du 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 dilleri lıkır lıkır.
Так, гриби подгазетники, обережно. Ну що, треба йти трогати море. Так, прийшли на пляж, зупинилися на перший. Треба, до речі, подивитися його назву. Так, іду трогати море. Так. Я в таких от кроксах вибрала собі, щоб можна було в них і в таборі бути, і ходити по гострим камінцям. Так, побачимо зараз. Клас, я на морі. Нарешті. Війна, куди? В Одесу поїхати не можна, там міни. Русня постійно обстрілює. А наші чоловіки не можуть море побачити. Навіть якщо подолають такий довгий шлях, як ми. Так, спробуємо покупатися. Візьму камеру з собою, побачу, що воно вийде.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай.
Поки ми тут відпочиваємо на пляжі Клеопатри, вирішила трошки записати відео, поговорити. Бо, чесно кажучи, коли йдеш, то говорити дуже незручно, тому що жарко і в руках трекінгові палиці.
Значить, ми прийшли від Текірови, там такий дивний вхід на Лікійську стежку, я його зняла, <laughs> як ми заходили. І пройшли десь 3 кілометри, мабуть, і потрапили сюди на пляж Клеопатри. Нікого немає, водичка просто шикарна. Початок травня. Вода вже абсолютно тепла, не хочеться вилазити. Але каміння слизьке, тому прямо насолодитися цим не можна. Трошки своїх вражень про дорогу сюди. Звичайно, я хотіла на Лікійку і я б знову приїхала сюди, але так важко добиратися, тому що, ну, у нас пішло 2 повних дні і 3 повних ночі для того, щоб сюди добратися. Можна уявити, вже так втомилися їхати. Але нарешті ми тут, тому подумайте <laughs> двічі. Сідає батарея, треба вже замінити. Завтра день і післязавтра день. Ми ще зайдемо ще на один пляж, Текірова біч. І планую я ночувати на пляжі. Забула. <laughs> Розкажу. Наступне, виходить, тут 3 такі лагуни. І на наступному пляжі будемо ночувати. Надіюсь, там буде тихо, спокійно і буде вода. До речі, на цьому пляжі немає води. А кран стоїть пустий, хоча на всіх відео, що я передивилась, тут була вода. На жаль. Так, все, ми вирушаємо з пляжу Клеопатри. Дуже класний, але нам треба йти далі. Попереду ще, не знаю скільки, 5 кілометрів може. Дивіться, який гарний квітойочок. Пішли. Поки що нас супроводжує лише така дорога, широка, накатана, мабуть, для машин зроблена. Іти, звичайно, норм, зручно, але не цікаво. А от міток я ще жодного разу не бачила. Вон якась червона є, але має бути біла і червона. Мітки Лікійської стежки. Щось я їх не наблюдаю. Може, коли прогортали дорогу, все згорнули? Непонятно.
Вже, мабуть, якось.
Високо піднімаємося. Обана! Я бачу мітку. Нарешті перша міточка. Ось вона, ось вона, ось вона.
Так, зараз гарний краєвид буде.
Такс.
Можна сфоткатися.
Можна. Де в нас тут гарні краєвиди? Не бачить баба. О, змія поповзла. Змія поповзла.
Для таких видів ми сюди і йшли.
Вже звідси.
Просто кудись іти. Хіба це не чудово? Взяти з собою друга, напялити рюкзак на плечі і йти по гарним стежкам. Так пахне хвоєю. Взагалі чудово.
Це щось мені намальовано було.
Так, щось якісь мітки є. Бачили змію, бачили ящірку.
Значить, це там. На місці.
Гарна зараз доріжка. Взагалі після обіду стало вже не так пекти. І прямо аж легше дихати. Ось внизу там бухточка. І ми, мабуть, до неї підемо. А, але не видно між гілками.
Next.
Так. Ми зараз спустимося так. Уть-уть-уть-уть.
Отак, отакого, такого, такого.
<laughs>
І тут видно.
Чотири цих серпантина.
Якщо це типа тепер друга, а там буде третя, ото.
Да, за той горою виходить.
What that love, and it was a gas. Soon turned out, had a heart of glass. Seemed like the real thing, only to find. Don't you mistrust, love's gone behind.
Ай, йоу. Мати Василева, яка краса.
Ой-ой.
От там ми будемо купатися, а ви ні. А там ми не будемо купатися. <laughs> Бо там круто. Клас, диви, яке каміння цікаве.
Клас. А бірючок?
Ну, і там, бачиш, за тим ще одна, типу, лагуна. Я думала ночувати.
Ага.
Ну, можна тут, а можна і там. Побачимо, що тут.
О, це так мало?
Яка краса. Мені здається.
Don't go. Trash. Черепахи.
Ну, йдемо сюди, йдемо тут, пройдемося, вода, якщо що, то. Та що ж цього? То есть вона.
Дуже далеко, да?
Угу. Бач.
Тобто на пляж не заходить, якщо йти.
А ну. Потім прийдемо на пляж.
Потім?
Ну, ми все одно на нього зайдемо, просто не з цього боку. Угу. Ідемо прогуляємося все-таки.
Yeah, riding high on those through bluish light. Ooh, oh, ooh, oh, ooh, oh, ooh, oh. Once I loved and it was a gas. Soon turned out to be a pain in the ass. Seemed like the real thing, only to find. Much mistrust, love's gone behind. Ooh, oh, ooh, oh.
Водичка біля пляжу. А, Текірова біч. Текірова, так. Гаряча?
Та там шланга просто не було.
Дивись, яка водичка гарна, клас. Ще й тут вода. Може. І що, ми будемо лишатися? Де?
Що такі квіточки, як коло них не взяли?
А то ще можемо пожаліти, якщо нам більше таке місце не трапиться. Ти вже зупинилася на Текірова біч, тому що тут так класно, нікого немає. А скрізь такі квіточки ще суперові. Просто ми наче в оранжереї живемо. Дивіться, як гарно. Клас. А поруч з водою, там вон тече джерельна вода, смачна, тепла, але смачна. Розклалися, поклали палатку, поставили. У мене ось така палатка. Це з сайту Drop. Дуже прикольна. На трекінгових палицях. Ну, дивіться, багато місця, в принципі, всередині. Двохмісна. Важить кіло 200. Звичайно, тому що вона без дуг, лише колишки і сама палатка. І ще гамак. Це новий гамак, я його купила у нашого українського бренду Levitate. Так, не знаю, побачу, сфокусується. І в перший раз використовую. Вага його 280, здається, грамів.
Такий цікавий, дуже в нього кріплення. Ну, взагалі раджу, тому що займає мало місця, маленька вага і витримує 130 кг. Не знаю, побачимо, я ще не користувалася. Звичайно, коли повішала, попробувала лягти і все ок, витримала. Все, це наша косметичка, ми вже розкладаємось. Іра вже десь купається. Піду і я собі на пляж. О, спробую попливати з маскою. Я ж десь маску купила. Покажу вам. Значить так. Ідемо, пробуємо плавати. Що це пливає? Ось камінчик пливає. Ладно. Ну що, попробуємо. Так. Класна водичка взагалі.
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би тобі. Тікаєм від буденності кожен.
Ось все, напливалася, помилася в прісній водичці. А зараз вже будемо якось вечеряти, щось думати поїсти. Так, у нас вечеря буде сублімована. Я купила такі харчі. До речі, ми ще брали отакі от джерки. Ми їх гриземо, я не знаю вже скільки, дуже смачні. Купили хліб екмек по-турецьки і чаю. Ну, все таке з солодощів. Не пам'ятаю, якісь в мене були батончики, є ось горішки. В общем, будемо щось зараз думати. Бо вже трошки хочеться їсточки. Якась юшка.
Багато води перелила.
Ну-ка.
Пахне смачно.
Риба.
Так і риба.
Не просто риба, а риба смажена з ананасами у вершковому соусі.
Клас.
Хочеться з хлібчиком.
Треба попробувати.
Попробуй.
Бо в нас все по одному екземпляру, да?
Угу.
Пережарена, правда?
<laughs> Пережарена.
Ну, дивися, ну індичка.
Як вона виглядає?
Очень апетитно.
Гарно виглядає. Думаю, я щось перелила води, ну нічого.
Дуже смачно.
<clears throat> Ладно, нема що знімати. Ми просто їмо сублімати.
Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Поволі думки такі постійно лізуть в голову. Скільки тисяч українців ніколи вже не побачать море, ніколи не побачать захід сонця. Просто тому, що прийшла Росія і вбила їх. Ні за що.
Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти дивився і не бачив, тоді значить ні. Різниця тільки в тому, чи ти вічно жив, чи ні. Бо якщо ти слухав і не чув, тоді значить ні.